На Сумському напрямку З С У зупинили наступ боржників Путіна, але бойові дії тривають надалі, тому не забуваємо за донати на З С У, а також репост, коментар та вподобайка автору за щоденні новини по напрямку. На Тьоткіно сидить напівголодний, одичалий непотріб з Хабарівського краю, де мости всі розбиті, а переправи тимчасові одразу знищуються, та щасливий будь-яким поставкам через річку Сейм, які в них поодинокі все ж вдаються. Є відео на моєму новинному телеграм-каналі, хто хоче спостерігати, пишіть тут в TikTok в приват, скину посилання. Ще ця одичалість стабільно отримує вітання від арти, дронів, а вчора вдало поховано скупчення орків від французького багету. Не полишає ворог спроби відбити Кіндратівку, але посилає поодинокі групи вісімсот десятої бригади морпіхів, які ще мають переплисти річку, де наші дрончики, що в сафарі, полюють на макшан. До речі, в Кіндратівці припинили свій бойовий шлях більшість підерських підрозділів, які брали участь у літньому наступі на Сумщині. З С У і далі намагається видавити іпотечників за річку на північ від Андріївки, провівши силами двісті двадцять п'ятої Ш П одну контратаку. Олексіївка наближається до оперативного оточення, куди в тил заходять наші групи Д Р Г. Хоч окупанти з останніх сил ще чинять спротив, але це вже ненадовго. Проте командування одичалих швидкими темпами відновили чисельність знищеного тридцятого мотострілецького полку та збирається його підрозділи посилати в Олексіївку. В ці підрозділи на швидкоруч напхали каліків, аватарів, СЗЧшників, пійманих порушників дисципліни та дідів п'ятдесят п'ять плюс, яким дають два магазини та патрони насипом і автомат перед виходом, а решту часу тримають в наручниках або на прив'язі. Армія так собі, але кількість цілей для наших хлопців не зменшується. На інших ділянках тривали зустрічні бої. З С У підтягує резерви та активно атакує болотних по флангам. Зупинення просування Орди не значить зупинення донатів на З С У. Сьогодні стрім о двадцять першій нуль нуль. До зустрічі. Слава Україні! Героям слава!